По облраді, що ми бачимо? Що проходить наразі 100% десь, ну не десь, а 5 політичних сил. Це Солідарність, Єдиний Центр, Батьківщина, Відродження, об'єднаний список КМКС. Так, це вже 5, здається. Під питанням Опозиційний блок. Вони коливаються від 4,8 до 5,2. От на прикладі опозиційного блоку і інших політичних сил деяких чітко видний такий дуже прагматичний підхід. Ви, я думаю, побачили вже і офіційна явка по районах. Тобто в Закарпатті найкраще голосували ось у Воловецькому районі. Протягом дня виборів КВУ сигналізував на цей момент, на таку явку, це неочікувано і дивно, і підозріло. І виглядає так, що, скажімо, опозиційний блок, якщо потрапить в обласну раду, він потрапить за рахунок Воловецького району, Ужгородського району і Свалявського району. Там чітко видно, там від 10 до 20 в них відсотків. Ну, от такий результат. Тобто є великі підозри щодо, скажімо так, чесності виборів і відсутності додаткових стимулів.